Народ, ми сьогодні ще зробимо розіграш трьох предметів від Шеви. Кошти з цього розіграшу підуть на який підрозділ?
На 130-ту окрему бригаду ТРО міста Києва.
Це там твої друзі, правильно?
Там мої колеги, багато колег з виробництва, я їм завжди допомагаю.
Угу.
І хочу, щоб ви також долучилися і приєдналися таким чином, хто виграє, до нашої бушкрафтерської сім'ї
Ну, тим паче, що призи тут достатньо класні.
великої. Буде два автентичних приза. Це моя перша лучкова пилка. Я на ній зроблю заміну полотна на нове, таке саме. І ексклюзивний кастомний ніж
З клинком від моря.
з клинком від моря. Ось. Я його також приведу в порядок, бо він у мене на складі, так би мовити, лежав у шафі.
Угу. Ну, коротше, косметику ти йому якусь зробиш.
Косметику зроблю і замовив точно таку сокиру, як у мене, у хлопців. Вона буде виготовлятися 2 тижні, і я думаю, що вони встигнуть до кінця розіграшу.
Окей, ми зробимо таким чином.
Таку саму, точно таку саму, тільки нову.
Зробимо таким чином. Ми будемо розігрувати через рандомайзер ці призи. Пилка буде перша, ніж буде другий.
А давай, я би хотів, знаєш, щоб не ділити їх на місця, давай перша людина, котра вибере, вибере собі подарунок, друга вибере те, що залишиться, а третій виходить вже остання річ.
Ні, я просто... Тобто перший буде вибирати з трьох призів, другий з двох і третьому по залишковому.
Так, щоб не ділити, бо це, я думаю, що рівноцінні по значимості речі.
Окей, я з тобою згоден. Давай зробимо, визначимо суму внеску для розіграшу цих призів. Як ти думаєш, скільки для людей небагато буде вкинути донат?
Ну, я думаю, 200 гривень, то буде нормально.
200 гривень донат. Зробимо таким чином, друзі. 200 гривень дає право вам один раз участвувати в розіграші. Тобто один лотерейний квиток. Якщо ви кидаєте 400, ваше ім'я двічі ми забиваємо в рандомайзер. 600, тричі і так далі. Як сказав Діма, перший, кого у нас вибере рандомайзер, буде обирати з трьох предметів, друга людина з двох предметів і третя людина отримає те, що залишиться.
Я думаю, що призи більш ніж значимі, тим паче ті, хто мене вже великий час дивиться, вони всі ці речі бачили в моїх відосах. Я їми реально користувався і
Тим паче, це на військо, на нашу ідею.
Звісно.
Долучайтеся, народ, цікавий розіграш. Я думаю, що в кінці цього відео ми домонтуємо шматочок з більш точними правилами, коли ми устаткуємо за кадром. Магічна врізочка. Друзі, деталі по розіграшу. Дмитро відкрив монобанку на користь 130-ї окремої бригади ТРО міста Києва, куди ви будете скидувати свої донати. Всі донатори, які донатять суми від 200 гривень, будуть приймати участь в розіграші цих чудових призів. Ми будемо розігрувати призи через рандомайзер, вбудований в саму систему монобанку. Донати будуть прийматися до 1 березня. 1 березня ми будемо записувати відео з розіграшем. Так що бажано закинути крайні донати останнього числа лютого місяця. Далі Дмитро відновив, як і обіцяв, пилку, ніж, очищений, підгострений, з новими піхвами від BPS. І новенька, як він і обіцяв, сокира. Кастомна сокира. Друзі, ще раз. Донатимо суми кратні 200 гривням. 200 гривень один лотерейний квиток, 402, 603, 804 і так далі. Чим більший ваш вклад, тим більша вірогідність, що ви виграєте один з трьох призів. І тим більша допомога нашим захисникам. Все, па-па.